Всі говорять про низьку самооцінку. А давай попробуємо перевірити, яка самооцінка насправді в тебе. Якщо ти всередині себе говориш вслух фрази якісь «може бути», «я попробую», «я постараюсь», ну, тим самим ти показуєш собі і іншим то, що ти не віриш в себе, в свої слова. А в що ми віримо, воно так і буває. Тому давайте попробуємо замінити ці слова і повірити в себе. Навіть якщо ви помилитеся, а ми завжди всі помиляємося, то коли ми будемо говорити «я зможу», «я зроблю», «я прикладу зусилля» навіть так, то віра твоя в себе, вона буде набагато вищою. І дуже багато питань, зв'язаних з самооцінкою і трошки вище з самоцінністю, ми пропрацьовуємо з моїми клієнтами на марафоні 10-денному визначення власної самоцінності. Тому, якщо хочеш визначити свою самоцінність і свою самооцінку, пиши, я розповім про всі нюанси.